Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010 року. І в нас іще одна гоночка. За гонщика будемо сьогодні кататися. І це буде погоня у нас. Більше 12 кілометрів. І справді, давайте Мазду виберемо. Нехай буде синя. За кадром я переналаштував керування, тепер має бути мені більш зручне воно. <clears throat> Так, продовжимо. Так, поїхали. Тепер мені керування більш зручне. На Мазді я їду четвертим. Ох, щоправда, керування я підзабув. Давно не грав, так що я підзабув. Як воно з цим керуванням. О, панове поліцейські. Так, я в лідери вирвався завдяки цьому скороченню шляху. А ось і панове поліцейські. Прискорюємось. Давайте шлях скоротимо.
Requesting backup. Give me everything you've got.
Щоправда, ми скоротили шлях. Більше 9 кілометрів залишилось їхати. І мене обігнав цей засранець. Ого. Оце максимальна швидкість. Ось так, крутий поворот ходимо. Поліцейські переслідують. Нехай. Ось так, крутий поворот увійдемо. Ось так прямо поїдемо. Скоротили шлях. Суперники не відстають, панове поліцейські не відстають. Ось так. Крутий поворот, прискорюємось потроху. Давайте на зустрічну смугу, щоб закису азоту набрати.
All units, heads up. I'm going to disable this car.
Та ось так тобі, панове поліцейські. До побачення. Так, крутий поворот. Ось так ходимо. І прискорюємось, щоб мене суперник не зміг наздогнати. Я і так на максимальній швидкості їду. Ось так сюдою скоротимо шлях.
Suspect is heading towards the right tunnel.
Майже вдалося ідеально увійти в поворот. А ось іще один поліцейський.
In pursuit of a Mazda RX-8.
Менше 2 кілометрів залишилося. Ось сюди скоротимо шлях. 1 кілометр до фінішу залишився. Прискорюємось. Там прямо має бути фінішна смуга. А ось і вона, фінішна смуга. Все, перемога. Золота медаль. О. У нас одна вина. А, дві винагороди навіть. Нова тачка. Dodge Charger SRT 8. Спортсерія. 2010 року випуску, 40 касариків за ціною. І ще одна тачка. Mitsubishi Lancer Evolution X. Спортсерія. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!